Дівчата, привіт! Пам'ятаєте цю орхідею, яку я доволі часто купала зимою? В грудні, в січні я вам показувала не раз на відео, що я її купаю таким чином. Відкриваю душ і поливаю листя. Всі були шоковані цим моїм відео, тому що наче зимою таке з орхідеями не роблять. Але я робила, як ви бачите, ця орхідея гарне має листя, а у цієї орхідеї гарна розетка, гарне коріння, вона розвивалася і зимою теж гарно. Тому саме я не боялася її купати. Це сильна рослина. Видно по листю, видно по корінню, ось яке у неї коріння в горщику. Дівчата, і вона мені видала квіти. Перше її цвітіння, вона перший раз зацвіла. І ось такі у неї квіти. У мене є подібні орхідеї, Orange Liner схожа дуже на цю орхідею. Назви саме цієї орхідеї я не знаю, але по кольору вона схожа на Orange Liner. Orange Liner я вам показувала. А зараз показую саме цю орхідею. Вона почуває себе добре, зацвіла перший раз в своєму орхідейному житті. Купана зимою, можете передивитися, хто не бачив ті мої зимові відео, де я їй роблю душик. В січні, мабуть, точно не пам'ятаю, але в мене є ці відео. Дівчата, рослина крепка, здорова. Я ж не купала її в такому стані, от, наприклад, як ця моя орхідейка. Листочки маленькі, коріння там то теж таке не дуже. Але якщо рослина міцна, можна робити і душ. Не боятися. Я не боялася, і ось що маю на зараз. Такі справи.